З такою помпою тут, з таким, я не знаю, салютами приймали реформу охорони здоров'я. Так вона же в цьому бюджеті практично не профінансована як слід. Ви знаєте, що у нас залишається ще та постанова, яка прийнята на початку війни, що лікарю двадцять тисяч, медичній сестричці там одинадцять, а молодший медичний персонал отримує чотири, п'ять, шість тисяч гривень в місяць. Я хочу, щоб ті, хто робить таку політику в державі, спробували прожити на ці гроші. І можу вам сказати, що це тотально скасовано в цьому бюджеті тридцять три закон, положення законів, які стосуються соціальної сфери. Це люди з інвалідністю, це ветерани, це соціально незабезпечені люди, це багатодітні родини, це, по суті, тридцять три положення законопроєктів соціальних, які зупинені повністю. І у мене питання, якщо ми дбаємо про армію, те, про що я можу сказати сьогодні з цієї трибуни, скажіть, будь ласка, як могло так трапитися, що шість мільярдів не фінансовано на лікування політравми поранених військових? Хто ці шість мільярдів прибрав? Чому вісім мільярдів недофінансовано на закупівлю ліків для особливо тяжких випадків, орфанних захворювань, тяжких поранень? вісім мільярдів недоплановано. Нас що, планово вбивають?